Оце все ті старі пердуни. О. Ну, оце пізнаєте цього? Мішко Олійник. Приймак. <laughs> О, Саша Королюк. Ну, хто його знає тут як Королюка? Його знає як Саша Тарасик. Во він, во.
Я його не впізнав.
Во, Вовка Дуду. Во. Знають як Вовка, во, це наш хазяїн. Вовка.
Да.
Во.
Ну, нормально.
Це я.
Дай, сідай.
Так, далі пішли, хто там?
Так, а ну, щас
Ні, ми зараз маємо.
Це Вітя. О, а це Мальгівський. Мальгівський, гроза всього водопроводу Кам'янець-Подільського. Бивша гроза.
Бивша.
Во. Люба Вдовиченко. От вона, Вона яйці несе.
Це хто? Не яйці, капусту.
Яйці, да. Капусту, яйці вона привезла.
Добавляй, що курячі.
Лена Гумена, во вона, Гумена, во, от вона тут.
О, я. Да, сама вона.
от, Всі, це зараз, а це наш стіл. А це стіл, во, такий пишний стіл, і кури, і ну що тут тільки, і свині, і гуси, і кабачки, і що тут тільки нема. О, а ви не приїхали, а ви не змогли приїхати на такий стіл і на таку зустріч.
Це хто?
О, бачите?
Старенька чи що?
Ні. Все.